Всім привіт! Сонце сліпить. Капець просто. Дивіться, хто в мене є на руках. Півничок Бентамочка. А чого він у мене на руках? А тому, що я його беру періодично в дім і ми з ним граємось. Не тільки його, а взагалі беру півників бентамочок. Вони такі класні, вони наче іграшкові. Подивіться. Га? Краса, да? <laughs> Ось такий гарний півничок. <laughs> Коротше, вони ходять по хаті в нас. І, <laughs> я не знаю, таким хриплим голоском там щось розповідають. <laughs> Коротше, чудо. Ну, давно хотіла я цих курей. <laughs> І тепер розумію, що... Ну, тепер розумію, за що їх люди люблять просто. Дивіться, ну як таке можна маленьке не любити? Ну, ти там щось там розповідаєш. Щось таке вірші розповідає, там щось таке. Ну, такий зайчик маленький. Зараз я перемкну камеру. Ой, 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 давай, йди до своїх. До своїх, давай. Ой, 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 ой. Ой, ой. А ті вже повсідалися, он, дивіться. Вже хочуть ночувати хочуть. Дивіться, півники внизу, курочки наверху. О, курка там свариться. Дивіться. Такі вони цікаві. Тут одні курочки он бігають, бачите? Повсідалися і сидять. Ось такі кулечки, маленькі курочки. А це, напевне, півничок. Ну, не знаю, мені здається, що тут десь 50 на 50 півників і кури. О, прилетів. Це той, що... А ні, це не той, що я брала. Я у того, що брала, у нього ніжки лахматенькі. В одного, напевне. Дивіться, як літають. Ну, голуби голубами. Є такі, дивіться, трьохмасні, бачите, ось, як сказати, мармурові. Он і оно ще також. А є просто такі ось червоненькі будуть. А ну, давайте, сваріться. Так-так-так-так-так-так-так-так. А ну, давайте. Так-так-так-так-так-так-так. Вони так смішно сваряться. Ті голоски в них ще такі сипучі. <laughs> Дивіться, дивіться, як літають. Ну, ці карлики дуже смішні, смачні, чуть не сказала. Так, а тут курчата відпочивають, нагодувала. Давала вже сьогодні перший раз їм картоплю варену. Що під мамкою є там хто? А вони під лампою, їм там мамка й не треба. Так, треба їм зробити, коротше, поїлку іншу, бо вони мені не подобаються, як вони оце тут себе ведуть. Накакують в поїлку. Все одно все не вихлюпнуло.
О, все. На. Ось такі. Майже 3 тижні їм уже. Мамка ще їх не збирається покидати. Ось отакі є. І з борідками є, і з чубчиками всякі є. Єдине, що голошийочок нема. Дивіться, ось це. З чубчиком таке, а там коричневеньке таке. І кохінхінчики он бігають також. Вже почала давати трохи гранулу свою. Цю, що я роблю. Давайте зараз, зараз. Ні-ні, нікуди ти не виводиш їх, на. Бачите, підмішую вже он. Видно, крупна гранула, нехай, може, вже будуть потрошку вчитися їсти. Тому що десь з 3 тижнів я вже перевожу на свою гранулу. Дивіться, як клище. Ну, там хто що, хто старт виїдає, хто просто крупу, а хто вже, може, і гранулу буде ковтати, бо вже, в принципі, можна. О, позлітали. Ні, я вам нічого не даю, можете навіть не просити мене. У нас така погода сьогодні дивна. По-перше, дуже тепло. По-друге, то сонце, то дощ, то сонце, то дощ. Дивіться. <laughs> Якось так. Так, ну. А я що? А я йду зараз. Візьму, мені потрібно там ще пару яєць кури донесли. У мене замовлення є. Зараз я перемкну. Ось тут у мене ящичку є. О, зроблю. Візьму тут яйця, ось дивіться, 4 штучки. Мені потрібно доробити сьогодні посилку, бо в мене замовлення на 20 штук, я кладу ще по одному на кожен десяток на поход. І 20 вже було, одненьке було лопнуте, я його відбракувала. Ось, ну і так вийшло, що не змогла сьогодні відправити, хотіла ще на поход покласти. Ось, що тут у нас качки роблять? Качки в нас на чилі. Воно. Сидять там болото, але вони в чистоті тут сидять, бачите? До речі, потрібно, напевне, їм вилити оцю воду звідси, бо вона вже грязна, брудна. Ой, так, зараз я на паузу поставлю. Так, зараз. О, сюди поставлю. О, щоб можна було набирати їм.
Так, все, тут порядок. Тут їжа є, все в них тут є. Тут нічого робити не буду. Кроликам вже дала, зараз іду робити гранулу. Дороблю ще посилочку зараз. Так, ви що? Наче ж наїжені всі. Все нормально. Кролики також. Це кролички тут молоденькі. Ой, чуть не впала, боже. Так що тут все під контролем. Он селезень сам сидить, ображений на когось. Не знаю на кого. Тут самці два сидить. Де там голубий? Ей! Ну, не голубий, типу, орієнтації, а сіренький такий, типу, венського голубого. Ось. Ті там он ходять, он сидять, хто що робить. Гранулка є, водичка є, все у кожного є. Можна йти спокійно робити гранулку. Якби ще не повітряна тривога і не війна, то було б ще значно краще. Зараз у нас в області повітряна тривога. Постійно дивлюся, перевіряю телеграм-канал, що там таке відбувається. Так, ось тут. Так, зараз, хвилиночку. Так, ось дивіться. Уже склала тут 20 яєць. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, а, 19. 19. О, якраз цих три яйця, що я тільки що принесла, груша тут є. Треба її звідси забрати, що вона тут. Так. Ось три яйця ще додаю і можна завтра робити відправочку. Оце, до речі, дивіться. Оце, як на мене, ну, якби, бачите, бруд тут трішки загрязнилося. Оце, як на мене, ідеальне яйце для інкубації такого розміру. Ось, дивіться, просто ідеальне і розмір, і форма, і структура шкаралупи, все. Це трохи менше, але також таких яєць дуже гарно вилупляються курчаточки. З маленьких. Ну, не дуже з маленьких, з таких середніх і ближчих до менших, а із крупних яйця вилупляються значно гірші. Так, дивіться, що у нас тут? Тут у нас є томати трохи ще. О, ті вже також доспіли. Це ті, що ми привезли з Хмельниччини, вже активненько доїдаємо, а тут, отут же ще є. О, ось до. Оці, що треба в першу чергу їсти. Такі твердішенькі. Ось, ці ще хай дозрівають, то вже мама, дивлюсь, сюди добралася. Так, оце в першу чергу оці треба доїдати. Ми тут поділили, які зеленіші, які не дуже, і Які в першу чергу їсти. Ці, до речі, достигли бочечки, може ще закрити щось. Хочу ще салат закрити. З перчика, ну це в їжу потрібно купувати. З томатів, з баклажана. Ось, ну, зараз будемо щось робити. Зараз я поставлю на паузу, зроблю разом з вами посилку. Так, установила. Беру газетку, загортаю яйця. Ну так, у нас, в принципі, вже підвал майже заповнений в плані консервації. Але все одно ще пару салатів було б непогано зробити, законсервувати. Ось, то будемо... Так, це давайте так, візьмемо красивіше яйце. Щоб, ну, я не знаю, щоб як отак, знаєте, картоплі якоїсь наварив, м'ясо там по двору бігає, якщо все буде добре, то можна буде просто рубати зразу, щоб воно зразу зарубав, наприклад, півника, да, якщо потрібно м'ясо. Обпатрав, стушив і все, тому що перерубати і скласти у морозильну камеру, не знаю, чи це актуально зараз, невідомо, що там буде з електрикою. Ось, а так, коли в тебе в дворі ходить, бігає, то собі в будь-який момент взяв, зарубав, зварив бульйона, супа та є що їсти. Ну і так само зварив картоплі, там м'ясо стушив, і якогось салата відкрив, чи там огірків, чи ще чогось, і вже з голоду не помреш. Так що якось готуємося до зими потроху, консервуємо і тому подібне. Так само і яйця. Якщо з птицею все буде добре, бо я ніколи не загадую, то собі яйце якесь там вжарив, засмажив, зварив на худий випадок, та й все, та й маєш що їсти. В селах люди вижити можуть, а от у містах то, звичайно, що з цим важче. Так, гарненько отак затрамбовую проміжки між яйцями і ящика. Ну, це я вже давно і багато раз показувала в себе на каналі, як я пакую посилки. Ось, далі що? Далі беру, ой, зараз, лист картону, кладу отак посередині. Ще можна взяти листочок якоїсь бумаги там, у мене є газета. Ось так. Ось, щоб не дуже висипалося.
Тільки його треба так розділити. О, отак. Картон по центру, потім газета. Все можна закривати. Все. Раз, два і готово все. Так, зараз я закладу в диспенсер скотч. От так, здається, він повинен бути. О, о, все. Наклейки наклеїла, скло написала. Все, готово. Можна нести на відправочку. Ось до посилочка. Так. Все готово. Написати адресу, куди його відправляти. І все готово. Так, закриваємо сарай, а сама йду готувати гранулу для господарства. Дивіться, яке сонце лупить. Зараз покладу тут посилочку. Все. Тут картопля накопали. Потрібно, щоб просохла. Ось. Ну, а я займаюся своїми справами тут. Вчора <clears throat> наробила ще гранулки. О, дві коти побігали вон. Сліди позалишали. Надіюсь, ніхто сюди не налюрив. Це ще для кроликів потрібно ще, до речі, один мішок зробити. Ось дивіться, наробила. Раз, два, три, чотири. Там маленький 5. Оце буде 6. І ще буде у мене Там ще в хоздворі трохи є, ну небагато. А це вже намішала для цих. Це вже пішли птиця. Кури, там, качки і все інше. Знову буду зараз запускати гранулятор. Ось. Ну і далі займатися виготовленням комбікорму. Поки є електрика, ну, будемо мати надію, що вона і буде та електрика, але ж Бог його знає. То хочу зробити якийсь запас, щоб воно було, щоб не так переживати за це все. Ось, тому що молоднячок є, а Бог його знає, що воно там далі буде. По такому рецепту роблю. Ось це вже несушка або фініш. Ось, бачите, ось по такому. Гровер по такому робила. Ріст. Це кролячий. Показую, тому що не всі дивляться попередні відео, щоб розуміли. Так, а це вже на третій заход я вже підготувала. Також потрібно додрібнити і зробити так, як треба. Ось тут перебрала цей куток з зерном. Бачите, лежить на листі, зерно на листі. Ой, як називається цей матеріал? Що стіни оббивають. Що всередині крейда. Коротше, цей лист, що оббивають стіни, коли ремонт роблять. У нас тут був лист один, ми його кинули сюди на підлогу. І вийшло так, що він втягує вологу, ми не знали про це. Гіпсокартон, о, отак. Кажу, <laughs> крейда всередині, гіпс всередині. Ось. І він натягнув вологи, і ті мішки, які стояли такого підлогою, ну, низом, натягнулися вологи і поцвів низ мішка. Ну, тобто зерно, частина зерна поцвіла. Десь з кожного мішка отакий шар цвілого. То довелося пересипати все, брати в гранулу те, що не поцвіло, а те, що так, має чуть-чуть запах цвілі немає, але запах є, то вже будемо його відварювати. Ось я тут окремо його відсипала. Ось, бачите, ось таке воно. Небагато, пару відер буде. Ось, а те, що поцвіло, то, звичайно, що утилізовувати, ну, викидати кудись. Ось. То я тут вчора поприбирала, позавчора і вчора трішки зробила тут, навела лад. Ну, нас не було, війна почалася, окупація, ми виїхали, зерно залишилося, господарства стало мінімум. Якраз цей час, що його потрібно було вигодовувати птиці, що я купувала на запас, то якраз уже не було кого годувати і тому подібне. То частина ж зерна залишилася, а так би, якби все було добре, то, звичайно, щоб його птиця з'їла до того, як воно почало зацвітати. Ось, ну і так сталося, бачите, ну, вже як є. Ось, а ця частина зерна, яка з цього боку, то я дивлюся, що вона просто стоїть, воно стоїть на бетонній підлозі, а зверху застелили картоном. І я дивлюся, що, в принципі, все наче нормально. Ці мішки, ні, ну тут деякі стоять просто на цьому, на бетоні, але дивлюся, що наче вони і не поцвіли. Коротше, не ставте гіпсокартон, висновок з цього всього, під зерно на підлогу бетону. Дуже сильно гіпсокартон, гігроскопічний, і він дуже впитує вологу, і ця волога передається зерну з мішками. Краще ставити на дошки. Просто на дошки, навіть на отакий картон хорошо ставити. Ось. Ну, якось так. Бачите, в нас тут ґрунтові води ще близько, і так вийшло, що ну, ми зробили неправильно. Оці двері поставимо на підлогу потім. Забереться зерно, звідси поставиться оцей піддон дерев'яний, і буде все нормально. Коротше, знов набалакала майже на 20 хвилин відео. Мені ото траля-ля-ля-ля-ля-ля. Я можу оце цілими днями балакати, а робота, ви знаєте, сама себе не зробить. Тому все, займаюся далі своєю роботою прямою. А вам буду дякувати за перегляд, бажати мирного неба, перемоги обов'язково, тихої ночі, вечора, дня, щоб у вас не було тривог, щоб до вас не прилітали ракети. Того самого і собі бажаю, щоб все було добре, довгого життя, щоб наші хлопці перестали помирати, щоб ми вже скоренько перемогли, вигнали цих сволочей з нашої землі і щоб все було добре. Все, друзі, слава Україні, всім пока-пока.